Sagradafamilia – це молитва, втілена в камені. Будівництво розпочалося в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, а у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році архітектор Антоніо Гауді очолив його, поєднавши готику та модерн. Хоча він помер у тисяча дев'ятсот двадцять шостому, його бачення продовжує надихати, а завершення храму заплановане на дві тисячі двадцять шостий рік. Це через понад сто сорок років після початку будівництва. Базиліка багата символікою з вісімнадцятьма вежами, які представляють Ісуса Христа, Діву Марію, дванадцять апостолів і чотирьох євангелистів. Найвища вежа Христа стане найвищою церковною вежею у світі. Фасади храму – це кам'яна Біблія, а інтер'єр нагадує райський ліс. Колони дерева підносяться вгору, а крізь вітражі ллється божественне світло. Щороку мільйони людей приходять сюди, щоб відчути присутність Бога у цьому архітектурному диві, що свідчить: віра та людська праця творять чудеса. Що ви думаєте з цього приводу? Хотіли б відвідати це місце?